Привіт, мої малята! Я дуже рада вас бачити зі мною. Сьогодні я вас запрошую до казки Йога. Чи полюбляєте ви казочки? Так, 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 так. А може ні? Тоді ні, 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 ні. А може ви не знаєте? Тоді не знаєм, не знаєм, не знаєм. Але я бачу, що ви любите казки. Так, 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 так. Давайте наповнимо наш мішечок теплом, веселощами, радістю та силою. Від сонечка ми візьмемо тепло і покладемо в мішечок. Від веселки ми візьмемо радощі. Ось так. А від матінки землі ми наберемо сили, покладемо в мішечок. І швидкості намотаємо, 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 намотаємо і покладемо в мішечок. Угу. Жила була у лісі гусінь на ім'я Ліна. Вона мріяла літати, як метелики, але її тіло з кожним днем ставало важкішим. І рухатися їй було все важко і важко. Угу. Одного разу Ліна зустріла у лісі мудрого цвіркуна, який порадив їй слухати своє тіло і навчити її позам йога. Для цього вона уважно сіла на травичку і уважно слухала мудрого цвіркуна. Для початку цвіркун їй порадив зробити вдих та видих. Вона сіла, вдихнула і повільно видихнула. Ще раз вдихнула і повільно видихнула. Угу. Одного разу мудрий цвіркун сказав: Ліно, щоб навчитися літати, тобі треба слухатися свого тіла. Я навчу тебе виконувати йога пози. І ти відчуєш, як ти станеш легкішою, гнучкішою. Угу. Гусінь зацікавилася і почала свій шлях. Угу.
Ліна стала на листочок, вирівняла своє тіло, голову підняла вгору і відчула, як спинка її порівнішала, а голова піднялася вище. Це поза гора. Потім вона виконала вправу кобри, плавно прогнулася, лежачи на травичці, нібито відчуваючи сонячні промінчики. Далі Ліна підняла одну частину свого тіла вгору і виконала позу собака. І вона відразу відчула легкість в ногах. Ця поза називається собака. І нарешті Ліна скрутилася в кокон, відчуваючи позу дитини, щоб набратися сил. По часу Ліна літала по всій галявині, з квітки на квітку, з квітки на квітку. Вона всім розповідала, що все починається з середини, і саме йога, пози їй допомогли відчути гармонію та силу. Ну що, дітки, вам сподобалась казочка? Так? Так, показали. Так, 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 так. Пропоную вам, мої малята, зробити мудру енергію. Затискаємо великим пальчиком безім'яний і великий пальчик. А вказівний і мізинчик піднімаємо вгору. Це мудра енергія, основа руху та життя.